Авторський курс «Бармен — Професіонал» складається з 15 уроків теорії, все найнеобхідніше без води та зайвої інформації, 15 уроків практики, основні заготівки, методи приготування, класичні коктейлі, 5 уроків флейрингу, базові знання та навички робочого флейрингу для ефектного та елегантного стилю в роботі. Три компоненти, які в комплексі зроблять з вас справжнім професіоналом своєї справи. Для отримання нової професії вам необхідно буде мати лише ваш смартфон, інтернет та базовий барний інвентар. Навчання проходить в зручному для вас темпі та в зручний час, ви не прив'язані до місця, все проходить дистанційно. Також моя підтримка проходить на кожному етапі проходження курсу та після проходження курсу. Отже, за 2 тижні отримаєте нову професію, а вартість курсу окупиться вже за тиждень роботи за баром. По закінченню курсу ви отримаєте сертифікат моєї школи та допомогу в працевлаштуванні. Для запису на проходження курсу чекаю в Директі. Авторський курс Флейрбартендер Working та Craft Flair. Базові рухи, зв'язки, комбінації, ефективне використання Working та Craft Flair. До курсу входить 10 уроків Working Flair для ефектного та віртуозного приготування коктейлів. 10 уроків Craft Flair для стильного та естетичного приготування коктейлів. Створення вау-ефекту для ваших гостей та підвищення ваших чайових мінімум вдвічі. Підкреслення вашої експертності та професіоналізму за баром. Для проходження курсу необхідно буде мати лише смартфон, інтернет та мінімальний барний інвентар. Навчання проходить в зручний для вас час та дистанційно, добре поєднується з роботою або навчанням. Також моя підтримка під час проходження курсу та після проходження курсу. Після проходження курсу ви станете справжніми віртуозами та підвищите ваш заробіток мінімум вдвічі. Для запису на проходження курсу чекаю вас в Директі. Якщо ти починаючий бармен або бармен з досвідом та хочеш навчитися використовувати флейринг за баром або на святах як бармен-шоу, запрошую тебе на свої персональні тренування, де я тебе навчу швидким та ефектним трюкам. Крафт та робочий флейринг можна використовувати в будь-якому барі, незалежно від типу та розміру. Також підготуємо разом програму бармен-шоу для виступу на весіллях, корпоративах та фестивалях. Повна підтримка та ведення учнів, разом ставимо цілі та разом їх досягаємо. Тренування проходитимуть в режимі онлайн, ми підберемо зручне для нас місце та час. Для тренувань необхідно буде мати телефон, інтернет та мінімальний барний інвентар.
Для запису на тренування чекаю в Директі. Авторський курс «Будь як бармен» плюс набір бармена. 14 уроків, в яких ви навчитеся основним заготівкам, класичним коктейлям та основам сервірування коктейлів. Після проходження курсу ви з легкістю зможете готувати для себе та радувати ваших гостей. Курс на 100% допоможе відчути себе в ролі бармена, ніякої води, лише практика. Набір бармена стане невід'ємним атрибутом влаштування домашніх вечірок та прийому гостей. Тож записуйся на курс «Будь як бармен» та відкрий для себе барну культуру та стань її частиною.